І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Генчик на Grille 15, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так. Я знаю, що багато хто пише, хто надсилає мені на грилі бої, то завжди, завжди пишуть, що це найулюбленіша ПТХ в грі. <laughs> Ну, мене це дивує, чому? Тому що, ну, напевне, що тому що я граю на броньованих танках, так от, броньовані ПТХи для мене. А це не броньована, але гармата чудова, нахлопушувальна вихлопу. І той, хто зрозумів, як на ній грати, той, напевне, що отримує від цього задоволення. Підхлопушився від Фошбе. А ну, зараз буде тобі віддяка. Подяка, так скажемо. Чудовий постріл. <laughs> Та й пропав, і той йому вліпив на 755. Давайте згадаємо, от реально, ми дивилися на грилях, не згадували, яке тут у нас пробиття, яке альфіще. Альфіще 750, пробиття 279. Я так розумію, наш герой всім, хто буде його ображати, так, от хто буде намагатися його нахлопушити чи прихлопушити, того буде вихлопушувати, <laughs> бо вже як цього фоша з двох пострілів до побачення сказали. Далі є в нас комуляки, 334 тут пробиття. Ну, я думаю, що бачимо, що комуляк навіть і небагато. Боєкомплект невеликий, до речі. Комуляк небагато. Отже, тут на бебехах можна грати без проблем, правда? А якщо ти граєш на бебехах та й вмієш грати на грилі, то ти багато нахлопушуєш, і ти багато потім і досвіду, і срібла отримаєш. 4-0 рахунок в нашу користь. А ну давайте в суху. Оба, ні, напевне, що якщо вже так наглючу тут під'їжджає ЛТшка. Теж той, хто образив, зараз буде вихлопушений. А ну, дуельної дуелі захотів. Допоможіть, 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 братіш. <laughs> А ну, як вийде з цієї ситуації наш герой? Майстер-клас. Дуель на дуель. Чудово! А я казав, хто образить нашого героя, той буде вихлопушений жорстоко. Правда, вже нахлопушився непогано. Майже більше половини ХП втратив. 1755 настріляно, два вороги знищено. Що в нас по бою? У нас довго стоять там СТшки, але вже дві СТшки і Тисак поїхали на базу суперників, там наводять у них шороху. Цей герой наш побачив, змінили повністю карту. До речі, напишіть в коментарях, як вам подобається чи не подобається ці зміни. Мені здається, що всі зміни повинні бути на краще, хоча це не точно. Хоча, може, і точно, але ну, перше враження може бути не точним. <laughs> Це точно. Це вже точно. <laughs> Вибачте за каламбур такий. Оце наговорив, аж сам себе заплутав. Ну, ви мене зрозуміли.
Чудова імбопозиція тут з'явилася, так? Можна на ПТшках і з верхнього, і з нижнього респу. Всі пішли в атаку, от всі. 6-5 рахунок по бою в нашу користь, невелика перевага, але вони зрозуміли, що зашкірили суперники, і всі пішли в атаку. І саме на базу. Чому? Тому що зараз ми втрачаємо там в місці останнього тяжа, і вони або рвануть зараз на нашу базу, або поїдуть захищати свою. У нас нікого на базі взагалі немає зараз. А наш герой нахлопушує і нахлопушує. І саме фошів нахлопушує в цьому бою. <laughs> Не пощастило їм, так? З таким суперником. Ну, не зрозуміло, поїхали вони, наче рванули, а потім зупинилися. Отже, вони не поїхали на нашу базу, отже, вони будуть зараз захищатися. Бо якщо... Знаєте, як їм треба було зробити? От поки що там тримаються в них на базі їхні братіші, їм треба було не повертати. Один там, може, двоє, а всі інші оцею армадіщою, вони б якби проїхали по лінії, то вони б вже були б на нашій базі. Це їхня помилка. А їхніми помилками що ми користаємося? 3218 настріляно, два вороги знищені. Бабаха під'їжджає, будеш братішним братішом, будемо вихлопушувати. Наш герой буде підхлопушувати, а ти можеш вихлопушувати. Повернулися всі. <laughs> Повернулися, і тепер, ну, складно буде. Ну, я думаю, що якщо будуть підставлятися, отак десь виїжджати, то не дуже складно буде. Та й у нас там агресивно грає Type 71, Леопард перший. Бабаха стоїть майже на базі. Мені здається, їй зараз на базу взагалі треба ставати, на захоплення. Напруження досягає свого апогею. 9-8, знову перевага в нашої команди і перевага по ХП плюс 4000. Один там останній герой намагається все ж таки продавити. Він кликав на допомогу, ніхто йому не допоміг, так, він думав проїхати. Вже б вони б захопили базу, вже б вони б там взяли висоту, і з висоти б нам було б складно базу відбити. ДС повернувся, Вазік повернувся своєчасно. А ми бачимо, користаємося оціми оновленнями, так. І чудово тут таку гірку зробили для ПТшок. Класно. Тут і на ЛТшці можна класно пограти, посвітити. І навіть ще й постріляти. 11-8 рахунок вже нашу користь. Вже там всі із суперників залишились в місті. Не стає бабаха на захоплення, доб'ємо. Ну, в принципі, а чому би ні? Якщо є, бачиш, що є варіант перехлопушити всіх, то треба їхати і перехлопушити. Але я взагалі-то рекомендую, якщо є можливість захопити базу, то ставайте захоплювати. Це бувають нюанси, коли, ну, реально дуже величезна перевага. Тоді вже їдемо, добиваємо. І ми бачили також неодноразово, що суперники, якби стали там двоє, навіть один якби став, то вони б перемагали в тих боях. А вони ні, поїдемо, доб'ємо, їхали і потім програвали цей бій.
Нашого героя 4 вороги знищено, боєць достойніший. Поїхали вже агресивно в місто. Вах, тут не пробив. Ще й кого не пробив? Картонного картона. Буває, щастить. А там десь може підставитися. Ну. Так, а тепер знову напруження. У нас 3 ПТшки залишилось, у них 3 тяжі. Але наші ПТшки ж більше альфіще вибивають. <laughs> Type 57 Heavy небезпечний за рахунок свого барабана. І Бешка небезпечна. Також за рахунок свого барабана. А ну Вазик зараз на себе виманить суперник. Двоє проти двох. Ти бачиш, я думав, що буде простіший бій, не такий простий бій вийшов. О, є, вогонь. 6 ворогів знищено. Майже 5 тисяч настріляно. Ну, а Type 5 Heavy, бачимо, підставляється, нахлопушується. І зараз буде що? Знешкоджений. Вогонь! Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Суракс на Брейкері. Карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, ну на Фіорди я вам скажу, от після оновлення вона цікава стала, але чи чудова, ну я зіграв лише один бій на ній, <laughs> і то на маусі. І я грав з іншого респу. Ну, виїхали суперники із ущілини і почали жорстоко нас нахлопушувати. Якось, ну, не знаю, ну, в принципі, змінилася в ущілині не дуже сильно, але ось коли випадкові події, коли відкривається там цей бункер, то вже там дуже важко. Отже, якщо грати на тяжах або на ПТшках броньованих із верхнього, верніше не з верхнього респу, а з правого респу, то треба ось так, як зараз роблять суперники, зразу ж вриватися, напевно. Ну, зараз ми побачимо, що там чудово так через камінець перескочив наш братіш. Вривається, чудово. Починає піщинське зарубіще. Ще один поліз, очі випучивши. І він на себе виманює, до речі, канопане. Він виманює, відволікає на себе увагу. В цей момент ми їх перехлопушуємо.
Братіші, підтягуйтесь, там AMX 50B також це помітив, підтягується. Я думаю, що зараз ми з ними впораємося без проблем. 1451 вже на стріл. У нас тут перезарядка, ну, шикарна. Ну, поки що це, на мою думку, це найкраща, по-моєму, ПТХ 11 рівня. Чому, на мою думку? Тому що я полюбляю бронічницьке броніще. Тут реально бронічницьке броніще. Бачимо, що в корпус пробити майже неможливо. Лише ось так, якщо відкрити НЛД. КВН непогані також можна від рельєфу чудово зіграти. Ну і ще трішки ми цю дуельну дуель виходимо переможцем без єдиної пошкрябини, до речі. От він намагається зараз висілити. 7 хп всього залишилося в нього. Бешка також агресивно поїхала. Ну ти що? Ну вже втратив ХП. Але тільки що було без втрати ХП. Ну 7 хп добиваємо вже. До побачення. Чудово. 4-2 рахунок нашу користь. 2 вороги знищено. 3426 настріляно. 1280 натанковано. Брейкера просто от в лоб корпусу бити немає взагалі ніякого сенсу. Відступила бешка, зрозуміло. Невірний, бачите, і мій план був невірний, просто вриватися. Треба, напевне, щось інше вигадувати. Просто так вриватися, то... Ну, так як вони вривалися, вони поїхали там на одного нашого танка, він, ну, чудово, в принципі, відволік їх. В цей момент ми їх перестріляли. Ну що, вмикаємо турбіну, поїхали далі. Є величезна у нас перевага. Ну, як величезна? Нормальна така перевага. Тут поперед нами лише там Тигермаус, я так розумію, залишився. Цієї бешки взагалі немає шансів. По центру також наші почали агресивно діяти. А ось по А, Б лінії там, бачимо, стоять поки що. Ну і те, що там в скелі, мені здається, там, можливо, тунель треба було зробити, а не розділити ту скелю, правда? От на 8 та 9 лінії. І так би було цікавіше. А так оці скелі, вони не дають тепер ні суперникам там проїхати, ні нашій команді. Це так, як і раніше було, в принципі, нічого не змінилося. Хоча я ще на СТшках не грав, треба, якщо потраплю на СТшках, тоді вже на фіордах, тоді я вам вже скажу. Це мої такі думки, роздуми вслух. Ви свої роздуми пишіть, роздуми вслух, пишіть в коментарях. Так, буде дуже цікаво вашу думку почути. Вже майже 6 тисяч настріляно. 5 ворогів знищено. А там попереду Чарфутур, Патон. Патона, я думаю, зараз там вихлопушать без проблем. І наші вже пройшли, продавили, перестріляли там по тій ущелині. Але всі такі шотні-шотні. Отже, там цікаві зарубіжжя. Знаєш, це треба мені потрапити. Бо не потрапляв, оце один раз тільки на Маусі потрапив на оновлення. <laughs> Мені цікаво дуже. Чи на краще змінилося? Бо ви ж знаєте, що я полюбляю зміни, але щоб чудові були зміни.
Ну і наш герой йде до воїна. Я думаю, отримає в цьому бою воїна по-любому. Чи є там по кому постріляти, наприклад, по артилерії. Паттон втік, скоріше за все, аж туди буде прикривати артилерію, куточок забився. Ось він. Ну і те, що у нас турбіна є, також чудово, плюс, правда? Хоча ми їдемо не дуже бистро, не дуже швидко навіть і на турбіні, але все одно. Там, по-моєму, вліпив. Або вліпив, або там рикошет був, бо так якось снаряд цікаво полетів. А дивіться, яка непомітність у нього, нічого собі. Ну, 50 метрів від кущика. І де ти? Не зрозумів. Він попереду там. <laughs> Тут знову танканув. Там ще й ПТшка, я чомусь і забувся за неї. І буде 7 тисяч настріляно. І воїна хочеться в цьому бою. Ну, б'ється до останнього, молодець, він виманює на себе. А там, до речі, ще така проблема, що він ще й там за імбокамінець заховався. Втратив тільки що багато ХП, але 7 тисяч настріляв і воїна достойнішого взяв. Вогонь на знищення. Де там, братішки, під'їжджають? Та, в принципі, ми тут, наш герой тут і сам впорається, правда ж? 7 ворогів знищено, 7500 настріляно, 2420 настріляно. А те я розумію, чудово показовий бій. Швиденький, так, швиденький бій, але чудово показовий. І я побачив, як можна продавлювати. І, верніше, не продавлювати, як не треба продавлювати ось саме з правого респу. І ми так, до речі, і бачили багато таких боїв, що намагалися, випучивши очі, продавити і наривалися на неприємності. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.